Багатий поживними речовинами, магніями, калієм та протизапальними властивостями. Цінність та поживність меду довели науковці. Але для того, аби виробити цю поживну речовину, пасічникам та бджолам потрібно працювати цілий рік. Нині рентабельність бджільництва незначна, якщо пасіка мала. Це через низькі заготівельні ціни на мед. Щодо бджільництва у Вінницькій громаді збереглось. Воно потребує підтримки. І аби ця галузь працювала на потреби міста, запровадили муніципальні програми допомоги. У Вінниці першими серед міст громади саме під час Великої війни запровадили компенсації для пасічників на безповоротній основі. Далі розповість Євгеній Овсянніков.
Запалюємо димар ми для того, щоб успокоїти бджіл. Вони стають трохи не такі злі.
Так розпочинається кожний літній ранок бджоляра Миколи Уманця. Аби заспокоїти бджіл та дістати медові стільники, запалює димар, так легше підійти до вулика. Велику пасіку із ста п'ятдесяти бджолосімей встановили біля найквітучіших дерев – липи. Тут кожна родина – це тисячі бджіл, і кожна комаха без зупинки працює, аби назбирати всього лише одну чайну ложку меду. Квітковий, гречаний, липовий, акацієвий та соняшниковий – це різновиди меду, які збирає Микола на своїй виїзній пасіці. Кожен сорт має свій смак, колір і структуру. І своєю улюбленою справою пан Микола займається уже більше двадцяти років.
Самий цінний – це акація. Він завжди рідкий, і лікарі його радять, в кого повишений сахар, то його радять вживати цей мед.
Рік тому пасічник отримав грошову підтримку від громади у розмірі сто гривень за одну бджолосім'ю. Вінниця стала першим містом в Україні, яке взялось за підтримку бджолярів та компенсують їм виробництво меду.
І якраз за цей останній рік-півтора ми бачимо приріст кількості пасічників. дев'ять пасічників у нас нових зареєструвалося, і вони здійснили приріст близько триста шістдесят бджолосімей. Тому ми бачимо, що той інструмент підтримки, який дає міська рада, він стимулює.
За обсягами виробництва меду сама Вінницька область на восьмому місці серед інших регіонів. Аби збільшити кількість бджолярів, створюють школи пасічників та надають грошову підтримку. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.